один і вісім.
Я думаю, скоро відео.
На, каже, заміна гідрокомпенсаторів. Погано тягається все.
Чуєш?
Щось все.
Саме головне сніми оце.
Да, це от оси.
О, оце.
Воно під капотом живуть оси. Каже, щось шумиться і цей. Ми відкриваємо кришку. Це один і вісім. Каже, просто поміняти гідрокомпенсатори. Більше нічого не треба робити. Але мотор робить в один такт. І що сказати після цього клієнту? Напевно, що його очікує повна капіталка цього мотора. А саме головне, що акумулятор стоїть оригінал. Правда, це не з цієї машини, це з якоїсь другої переклали, але й таке. Ось таке. Робіть мотори після цього і давайте якусь гарантію на гідрокомпенсатори.